Кіно, народний артист України. Я як бачу тебе, одразу згадую фразу «То є мої гори». <laughs>
<laughs> Ну, непогана фраза, знаєш, щоб мене згадувати.
Хочеться іще грати в кіно.
Візитівка, стала візитівкою, до речі.
Так.
Ну, ти знаєш, як я кажу завжди, мене, ну, речі часто питають, чи не боїтеся ви, щоб це була якби одна фраза, за яку вас будуть пам'ятати. Я кажу, що, <clears throat> дивись, ну от Роберта Де Ніро постійно просять процитувати ту його знамениту фразу «You talking to me?», ну, з таксиста, та? І <clears throat> він цього не боїться, то хто я проти Роберта Де Ніро, розумієш? А тим більше фраза прикольна, так що я думаю, що це велика честь, щоб тебе асоціювали саме з такою фразою. Тому супер, супер, це ж не якась дрантя, та?
Погоджуємося і пишаємось, це правда.
Так, я <laughs> хочу перейти від таких жартівливих тем до серйозного питання.
До інтимних чи до серйозних?
Наступне буду до інтимних, зараз до серйозних. Так.
Гаразд.
Я бачила, спостерігаю такий процес змінення свідомості українців під час війни, в цих випробуваннях воєнних люди по-іншому сприймають, по-різному, скажімо, ситуацію. Як ти вважаєш?
Дивись, тут <laughs> тако, ця тема насправді дуже широка, і ця тема дуже моя, дуже особиста для мене ця тема. І я переконаний, що для кожного свідомої людини, яка вважає, має за честь називати себе українцем, вона дуже важлива. І тут є багато аспектів, про які я би хотів говорити, я не знаю, що у нас по часу.
Ну так, годинки 3 ми маємо, та.
Але годинки три маємо. Та? Ну, чекай, мені треба ще бігти на <laughs> аукціон вести на концертів собак і вже дана. То є така штука, як на мене, вона об'єктивна, і ти можеш це сприймати, не сприймати, боротися з цим, не боротися, але так є. Дивися, впродовж всіх пасіонарних вибухів у нас за часів уже незалежності України відбувається такий всплеск, якому ми справді дуже радіємо, націоналістичний, національний, патріотичний, то є коли люди пробуджуються. Ну, бо правда, в нас окуповані території, в наших душах, в наших серцях, наша земля була окупована. Ну, тобто Московія постійно з нами воює. Це не 2 роки чи 3 роки повномасштабки, це не з 14-го року почалося, і навіть не з 22-го року, коли Українська Народна Республіка програла війну большевикам, і навіть не за часів там 1710 року, коли Мазепа не вдалося відвоювати разом з Карлом європейський цей союз Мазепи і Карла, знову ж таки, ми, ну, через зради, і навіть не з 1654-го, коли Богдан Хмельницький, а ще взагалі з часів Боголюбського, який спалив Київ вперше. Тоді ще Московії не було як такої, тоді ще були там болота, жаби квакали, але вже ці племена, та, і цей Байстрюк Боголюбський Це, тобто тоді, і в нас оце нав'язування цього руського міра відбувається систематично. Тобто, якщо взяти перелік законів, коли Російська імперія видавала і Радянський Союз видавала для того, щоб русифікувати Україну, то це, ну, це на отаких картках А4, там їх штук 6 буде підряд. Отак. Тому, власне, про що я почав говорити, про ці всплески національного відродження. Це був, ну, кожна така якась велика пасіонарна подія в Україні, вона була спричинена цим всплеском, і вона породжувала ці хвилі. Тобто це була 91-й, там, 91-й рік, оці революції на граніті, коли ми знаємо. Потім там ще було в 2000-х роках, можна говорити про це, коли була акція «Кучму геть», Україна без Кучми. Тоді потім четвертий рік це була помаранчева революція, потім 13-й, 14-й рік це була революція гідності, і знову ж таки всплеск відбувся, коли був 22-й рік, коли було повномасштабне. Але тут є ще інша фаза цього. Вони йдуть хвилями, тобто хвиля наступає і, на жаль, вона відкочується. Тому, ну, я відчуваю по цьому, що, ну, як мені здається, що зараз іде відкат, реванш.
А зараз яка фаза?
Тобто люди, які свідомі, які перейшли на українську мову, які намагаються. Тут зараз дуже багато йде засилля ось цієї російської, ось цієї теми «какая разниця» і «всегда так було», оці всіх наративів російських, які завжди нам кидають і які завжди нам заштовхують суспільство, аби його роз'єднати. А хто мудріший, не ведеться, а хто легко, ну, ведеться на такі історії, вони починають це сприймати буквально і часом відстоювати це.
Олексію, даруй, що перебиваю, але все-таки, на жаль, маємо цю проблему. Мова зброя в тебе на футболці перед очима, але ми чуємо в Івано-Франківську, зокрема, дуже багато російського. В тебе чітка позиція віддавна, не лише з початку повномасштабного вторгнення. От як цю пропаганду інформаційну розбити вщент, щоб справді воно діяло? От нам цьому треба повчитися.
Ну, дивись, мені здається, що тут також є два цих аспекти. Значить, це має бути державна політика і державницька. І це має, ну, якби це робота держави і робота кожного з нас, зокрема.
Хто така держава? Це ми з тобою чи...
Держава це і ні, дивися, коли я кажу зараз про державу, я маю на увазі інституційно. Це інституції державної влади, законодавчі і виконавчі інститути. Тобто ми можемо говорити там про як від найвищого законодавчого органу Верховної Ради України і Кабінет Міністрів, і так далі, і так далі. Тобто вся так.
І ще садова є, як?
Тобто це фактично ці закони, нормативно-правові акти, які повинні прийматися і які повинні буквально боротися, бо це ворог український, російська мова. Тобто, ну, подивіться, як ми, я просто по собі, по своїй професії це дуже чітко розумію. Коли ти на знімальному майданчику, то це половина людей просто пошталякають на цьому наречі і
Ми знаємо, що ти робиш зауваження.
І коли, ну та так, то вже зараз я прийду на ту історію, коли ти можеш особисто це робити. Але коли казали, що українська мова на телебаченні, на плюсах, розумієш, кажуть, там сидить така одна <clears throat> істота, яка каже, що українська мова не можна нею знімати серйозні фільми, це тільки для комедії. І вони буквально блокували. І коли в нас в медійному просторі, на радіо, на телебаченні було багато російської, як казали, що українського продукту немає. Як тільки ввели закони, ви це добре знаєте, тому що ви
Так, ми це добре
Так.
працюєте на радіо, ввели закони, зразу раптом розбуяла українська мова прекрасної якості українські пісні, прекрасної якості не лише з точки зору поетики, а з точки зору крутого аранжування.
знаємо.
Тобто там на болотах такого не роблять.
Тобто все в нас є, так.
І глибинного змісту однозначно.
Крутезно все.
Угу.
Тому це держава. І не треба говорити, що немає, що ми не можемо, ми дуже сильно можемо, нам треба допомагати. Так само, як валуївські циркуляри нищили російську мову, так нам треба зараз українські, хочете в лапках валуївські ці циркуляри, які будуть знищувати все російське, виганяти мокрими рваними тряпками з нашого ефіру. Це держава історія. А кожного з нас, тут держава швидше має бути радикальнішою. А тепер кожен з нас повинен бути, як мені здається, це має бути історія поміркована, тому що мені би хотілося ну, говорити якось там радикально і брутально, але як ми коли були там в зоні бойових дій, от він один військовий, такий достатньо великої посади, він скаже, я автоматом не зможу переконати цих людей, оцих ватників і так далі, які я не можу переконати їх любити Україну, а ви театром, приїхавши, ви
Силою, так?
Закохати в українське.
робите іншу величезну історію, так? Тобто ми силою не зможемо переконати. Аргументами, дивись, ми аргументами зможемо достукатися до мудрих людей, до мислячих людей. Їм пояснювати нічого не треба, вони самі розуміють. Там тепер що робити з немислячою категорією населення? Грошима, мені здається.
<laughs> Гречкою.
Не гречкою. Тобто, в чому штука?
Великими грошима, так?
Вони мають розуміти, що комерційно вигідно говорити українською мовою.
Я думала, ти говориш про штрафи, штрафувати.
Ну, штрафи це таке. Тобто, розумієш, ну от оці речі, вони дієві. Коли ти будеш розуміти, що українською мовою говорити якби просто вигідніше, що тебе візьмуть на роботу, що тобі дадуть місце, що тобі...
Звужуємо коло, це керівники театрів, кінопродюсери.
Бонуси, так. Всюди.
Абсолютно всюди. Тобто це не тільки моя професія, це, ну, в заводи, фабрики, ресторани, бари і так далі. А в особистому спілкуванні, в мене, дивись, в мене є багато друзів російськомовних, правда. І це мої друзі. Це люди, з якими я працював, і це багато і військових, і багато ветеранів. Так, от мене недавно приїжджав мій Максим, вони з азовцями тут робили на промприладі буквально, і там переважна більшість молодих пацанів російськомовні говорять. Це Азов такі, ну це рекси, розумієш.
І тут історія така, не дай Бог спекулювати про те, що військові говорять російською, тому що військові виконують завдання, пов'язані з ризиком для життя, і в них немає часу займатися тиловими питаннями. А от перехід з російської на українську – це питання тилу, пані та панове, це не військових. Військові мають свою роботу, а щоб вони повернулися в країну, яка змінилася, це вже питання тих, що залишаються в тилу. Якщо ти не на фронті, якщо ти не займаєшся найважливішою справою обороною зі зброєю нашої країни, то ти в тилу, то ти маєш, бляха, відпрацювати тут більше, ніж ти робив до цього. Тобто ти маєш міняти цю країну, бо ти, курче, в тилу. Значить, займайся, будь ласка, тилом. Отже, ну, усі питання тилові, в тому числі україномовні, це дуже важливо.
Ну що ж, змінюємо тематику. Окрім того, що ти допомагаєш військовим автівками, ти ще й от зовсім скоро буде 12 травня разом із Карітасом. Дуже цікава подія, так? А історії мешканців прихистку, які на схилі літ залишилися без даху над головою. Там, якщо не помиляюся, ти просто понад півсотні так історій. Це про людей, які залишилися без домівок з різних куточків України і опинилися тут у Івано-Франківську. Що це за історія?
Ну, ти все сказала. <laughs> Це історія.
Яким чином ти допомагатимеш і чи ти особисто будеш спілкуватися із цими людьми?
Я з Карітасом маю там вже довгу співпрацю, і тобто в якихось там подіях, які я тільки можу там бути корисним для них, тобто вони мене, ну, ми разом це працюємо, і тобто, ну, це не разова акція, що я з ними працюю, це, ну, якби ми постійно з ними маємо таку, як тобі сказати, ну, чи амбасадорство називати, ну, коротше, співпрацю. І це для мене важливо, тобто, але я не тільки з Карітасом. Карітас – це греко-католицька історія, а є Еліос. Еліос – це Українська православна церква наша, і там Еліос називається. Тобто я з ними багато працюю. Ми підтримуємо там, наприклад, у нас є шелтери для Івано-Франківської області, два шелтери для постраждалих від війни. Це жертви сексуального насилля, жертви, ну, різного роду насилля, і там вік цих жінок переважно це від маленьких до 80+. І в мене є там вистави, які я спеціально граю і створив для того, щоб вони опікувалися, власне, цими шелтерами. Тобто це велика історія. У нас наш фонд, ну, цей фонд Ukraine My Home, це такий фонд, ми що створили цей фонд? Це ми з дружиною створили. <laughs> І ще мій товариш Давіс Колбрекс, він з Латвії, також своєю дружиною, він працює, він живе тут в Україні вже більше 10 років. Наш нормальний бандерівець, він...
Нормально.
Серйозно? Ну так чекайте, ви знаєте, що українці, латвійці, литовці, вони завжди були по всіх насправді концтаборах, вони перші єднались.
Це всі бандерівці, однозначно.
Ну він зараз насправді він і вже тепер тренує війська наші, він був як перекладач тепер. Ну, одним словом, довго. Це він продюсер цих шоу, яких я роблю поза театром. Ми разом з ним продюсуємо. І ми створили цей фонд лише для того, це 4 людини у нас було. Лише для того створили, щоб бути офіційними. Ну, тобто, щоб не збирати там на картку, розумієш?
Угу.
А щоб ми мали бухгалтерію, щоб нам,
Юридично оформили все, так?
бо ми на початку там такі речі робили, що я потім думаю, боже, це якщо, не дай Бог, ми зараз нам щось, ну, бо це, ви пам'ятаєте ж, що було на початку?
Пришиють.
Ну, на початку це ти просто береш, скільки я по всього повіддавав, і в мене було таке просто там, от в мене є 10 тепловізорів, кому треба?
Так, пам'ятаємо.
І в Фейсбуці просто пишуть фіг зна хто, розумієш? Мені треба на Чорнобильське, наприклад, і я просто відправляю. І я про які звіти я можу говорити? <laughs> Ну, чувак з камуфляжі сфоткався з тепловізором.
Я не знаю тих людей, так?
Хто це, що це? Ну, ти от він камуфляж, де сфоткав. Тобто ми зробили цей фонд, щоб були офіційними. І, власне, цей фонд ми робили дуже багато різних речей. Спочатку ми навіть найняли тут в Франківську приміщення і платили психологам, наймали психологів, щоб була психологічна реабілітація, щоб люди, які потім вже, ну, коли це було тільки на початку, ми розуміли, що дуже багато людей приїжджають, дуже багато потребують. І цього звернутися нема де знайти, а я це розумію, цей процес, бо я займаюся після посттравматичною реабілітацією з військовими ще з 15-го року. І ми це зробили, потім зрозуміли, що психологів є багато, в нас грошей небагато є, щоб це робити, тобто краще ці гроші акумулювати і перевести в іншу штуку. Ну, тобто ми це закрили, бо зрозуміли, що вже є куди звертатися, вже офіційні центри створилися. Ну, пам'ятаєте, як це все відбулося. І тому ми, тобто, з Карітасом ця історія, для мене це важливо, це, ну, це моя робота. Я ще раз кажу, якщо, ну, я в театрі працюю, і держава мені дала бронювання
Від мобілізації.
від мобілізації. Це означає, для мене це важка тема була. Тобто
Чи йти в армію, чи не йти в армію?
це не то, що важка, це важлива тема для мене. І оскільки мене держава залишила тут, тобі сказала, ні, ти маєш робити, то я маю відпрацювати це місце, розумієш? Тобто я маю бути, вона сказала, ти маєш бути тут для суспільства. Отже, я маю це виправдати. І для мене це питання вже мого ПТСР, знаєш, тому що кожен з нас постраждав від цієї війни, і в мене теж є там не безсоння, чому я тут. І єдине, що я можу якось бути корисним цим, тобто це видати весь свій час, всі свої сили для таких речей. Тому що в мене тоді в той день, насправді, не тільки з Карітасом, у мене в цей день дві події, два благодійні, у мене потім ще ввечері я веду благодійний бал-аукціон в Прикарпатському для 78-ї, по-моєму, бригади.
Це одразу після ефіру, так?
Та?
Дві події ще після нас.
Ні, не сьогодні.
Не сьогодні.
Тоді, коли буде... Сьогодні після ефіру у мене ще
12 травня. Так.
12-го, зрозуміли.
одна подія, так, а 12 травня там буде.
Я, в принципі, хотіла дізнатися, у чому там історії, чи охочі люди розповідають оці старшого віку про те, що вони пережили, тому що це йдеться про переселенців.
Чи охоче? Чи охоче вони пересилають?
Так.
Ну, дивись,
Чи це важка робота? От, власне, от про це зовсім стисло і далі рухаємося далі.
то, що вони роблять організатори, це важка робота. Тому що ти, дивись, все, що стосується людей,
Які пережили біду, це складно.
та, в принципі, все, що стосується комунікації з людьми, це складно. Бо люди різні, і люди складні, в кожного своя історія, в кожного своє життя. Уяви собі, ну, якщо так відсторонитися, хоча це важко, то уяви собі, в кожного з нас є це своє наше життя, і ми в цьому житті граємо головну роль. Розумієш? І нам здається, що весь світ крутиться навколо нас, бо це наше життя. А тут таких головних ролей багато, і насправді, коли ти дивишся збоку, для тебе ця людина, вона не грає головну роль в твоєму житті. А ти повинен зробити так, щоб вона це була важлива, ця історія.
І щоб відчула.
Так, і це дуже насправді важко. Також у нас є велика співпраця з організацією «Я Маріуполь», ви знаєте, тут є в цьому.
Так.
Угу.
І це також, ну, я розумію ці речі, тому що я маю в цьому досвід великий. Ми коли маємо зустрічі часто, ми спілкуємося, і я розумію, наскільки важлива кожна крупинка уваги. І отакий розголос про ну, вимушено переселених людей, це і їх, коли, знаєш, коли твоє кіно дивиться хтось, коли на твій фільм приходять глядачі, то це важливо, значить, твоє кіно, твоє життя, та, в якій ти граєш головну роль, воно потрібне. Уяви собі, як це жахливо, коли твоє кіно нікому не потрібне.
Довбуш дивитимуться, і він вічний, це наш бандерівець, <laughs> який нас захищає. Все-таки, яка наступна роль? Можливо, ти думав десь про це, на яке би ти справді охоче пішов?
Я тобі скажу, що зараз я знявся вже так, цей серіал такий буде «Кава з кардамоном 2».
Серіал. Ага, зрозуміло. Так. Це хороша річ.
Мене захопила ця історія. Мені дуже подобається, що це про українців. Там, умовно, така, це псевдоісторичний фільм. Це умовно там від 1850-60 роки. Це, власне, мені подобається, що там українці красиві, що українці перемагають, що українці будують свою власну долю, там є кохання.
Шляхетність, українськість однозначно присутня.
Власне, оце шляхетність, мені це дуже подобається. І тим більше мій персонаж – це такий хлопець, який робить себе з нічого. Для мене це дуже великий відголосок українських таких родин, які створили себе, які створили Україну, бо він такий великий підприємець потім стає. Ну, це для мене такі родина Алчевських, дуже мені відгукується в цьому і так далі, багато таких. Але І тому я, власне, і погодився, крім того, що це не на воєнну тематику, це така віднесені вітром, така напівказкова історія, там дуже багато казковості.
Ну, ти сказав серіал, я трішки поправлю тебе, бо серіал має якийсь такий відтінок дуже не зовсім негативний. Це такий стислий фільм, який має кілька серій, але це не 500 серій, <laughs>
Ну так, ні, ну дивися,
Не мильна опера, так?
які просто безкінечні.
це серіал насправді, але просто як до цього ставитися.
В українських мірках, гаразд.
Так, чомусь нас дискредитовано. У нас, слухай, у нас багато чого дискредитовано в Україні, але це не означає, що таким ім'ям не можна назвати.
Угу.
Можливо, ми повернемо добре ім'я, знаєш, навіть це.
Олексію, від якої ролі відмовлявся?
А я дуже багато відмовляю зараз.
Деталізуй, тому що які персонажі, ти ж читаєш сценарії, так, або якісь описи?
Прям, ну, багато. У мене там... Дивися, це просто, ну, це велика... Я, по-перше, не відмовляюся грати військових.
Ну, деякі можеш назвати.
І от мені там, ну, пропонують їм прям багато якісь такі речі. І в хороші якісь речі я кажу, подивіться, я не можу себе переконати, я не маю морального права вдягнути військову форму, бо я не військовий. Це для мене дискредит, ну, плюндрування мундиру. А для мене військова форма священна. Тобто люди, які носять військову форму, для мене боги. І я не маю права вдягнути, якщо я не там. Тому і грати цього військового. У нас є багато прекрасних акторів в Україні, які служать або служили, відслужили. І тобто в нас є кому грати, тому, будь ласка, звертайтесь до них. Я не знаю, як це зараз зробити в теперішній умовах. Пройде час, можливо. Тобто, коли ми вже будемо переосмислювати ці речі. А ми зараз по відкритих ранах, і я не готовий. Точно це не роблю. Я б вдів військову форму якусь історичну, окей, так, це може бути там, ну, тобто...
Угу. Як було три товариша, так?
Так, це можливо, тому що ти не робиш це.
Угу.
А тепер сучасного військового грати українського там чи... Ну, хіба російського військового я би міг зіграти якогось москальського, знаєш, ну, падлюку. Тобто це не, ну, в якомусь класному фільмі, де мене мощно знищать і розправу. Ну, тобто, якесь таке, знаєш. Але от, власне, питання честі для мене дуже важливе. Я, ну, відмовляюся в тих речах. Я багато відмовляюся, тому що, по-перше, кіно не моє основне. Душа моя лежить в театрі. А заробити я можу також своєю професією вже там на інших якихось заходах, де я це роблю комерційно. Ну, тобто, мені немає сенсу брати участь в всьому, знаєш, якби, ну, всьому ж підряд, тому що, ну, чому актори це роблять? Зараз заради заробітку, заради слави. І це нормально, це правильно, бо це професія. Ти йдеш туди всю професію, щоб мати заробіток, мати славу. Це, ну, чесно. В мене є мій театр, мені достатньо цього, а заробіток теж є, ну, слава Богу, діти не голодні стоять, що я можу ще допомагати війську з того свого заробітку, тому мені це не має сенсу.
На твої аукціони збирають мільйони завжди для ЗСУ. Як це відбувається? Дехто, ну, завжди плаче, що не може зібрати там кошти, а твої аукціони просто на ура. Що це таке за магія?
Складаються зірки, тому що, по-перше, це організація аукціонів, це дуже важливо. Тобто, хто їх організовує, як і хто приходить на ці аукціони. Тобто, це люди, які можуть купити, наприклад, лот за 1 000 000 гривень.
Ну, це ок. Там найдорожчий мій автограф був проданий там за 1,5 мільйони гривень на топірці. Просто топірець. Ну, тобто це... Але це люди...
Ну, це не просто топірець насправді, але
Ну так, бартка, так, така,
Топірець Довбуша, так?
так, так.
так. Але так, власне, але це, ну, люди приходять, які розуміють, що вони дають на зброю, тобто вони готові ці речі робити.
І вони тобі довіряють.
Так, і далі, тобто це люди великого бізнесу. У нас в Україні є великий, хороший бізнес, який працює, ну, от реально, я захоплююсь цими людьми, бо вони, ну, вміють заробити гроші і вміють допомогти іншим людям. Я це бачу на власні очі, коли на аукціоні приходить чоловік, і він купує лот за 3 мільйони, тому що я оголошую, що цей лот ми продамо. Там у нас був такий момент, що ми, значить, якщо з організаторами ми домовилися, якщо ми зберемо на аукціоні 10 мільйонів гривень, то 500 тисяч ми віддамо пораненому бійцю, який має високу ампутацію, йому треба протез. І я дивлюся, що ми доходимо до цієї 10 мільйонів, вже рахую по цьому, і кажу, давайте так, я з організаторами не раджуся, але давайте психанем от на мій власний ризик, давайте ми зробимо, я зараз оцей лот наступний віддаю все, що ми заробляємо. Якщо ми заробляємо 500, ми віддаємо 500. Якщо вторгуємо, ми на увазі не заробляємо. Якщо ми вторгуємо мільйон, віддаємо мільйон, 600, 600, а якщо 300, то буде 300 тоді. Але нам треба 3 мільйони. І це був шлем одного з привидів Києва і з підписом. І чоловік піднімає, каже, я готовий купити за 3 мільйони гривень. Ну, тобто, це для мене вчинок, це вчинок українця. Розумієш, коли ти, ну, для когось це 3 мільйони ти можеш дати там, а хтось може дати 1000 гривень, для нього це теж багато. Я завжди говорю про пожертву. В чому пожертва відрізняється від, ну, якби в чому жертва? Коли ти даєш стільки, скільки тобі жаль. Оце жертва.
Угу.
Бо якщо ти даєш скільки тобі не жаль, то це милостиня. А коли стосується Збройних сил і в нашої війни, тут не про милостиню говорять, це про жертву.
Ми дуже часто зіштовхуємося з думкою, коли люди кажуть, що мої 20 гривень значитимуть. Ні, це надто мало, ну, от люди мають такі думки.
Ні, я не думаю, що люди мають. Я взагалі вірю в людей, чесно. Ну, дивися, там в моїй бульбашці класні люди. Я не люблю, коли розказують, що от українці погані, що всі втомились від війни.
Ну, ми зараз говорили про мільйони.
Що всі втомились від війни. Ні, в мене в бульбашці я спілкуюся з тими, з ким мені взагалі по дорозі. Тобто я бачу людей, які не втомлюються, втомлюються, вигорають, бухають, матюкаються, злі, втомлені, але все одно впрягаються, закусують зуби і йдуть далі. В мене в бульбашці люди, які цінують нашу країну, цінують нашу мову. Навіть якщо вони російською говорять, вони цінують цю мову. Тобто вони говорять, та, і вони переходять бідаки по чуть-чуть. І це супер. Стосовно там аукціонів, я ще не договорю дуже важливу річ. В чому прикол, якби чому получається? Бо це приходять люди правильні, організація правильна, правильні лоти. Тобто, що ти продаєш.
Угу.
Ну, бо ти розумієш, що вже втомилися всі, ну всіх вже є гільзи. Ну, правда, ну, і правильний ведучий, який може це правильно сказати, що вам треба ще одна гільза. <laughs>
Це вже маркетинг.
Ну, але ми всі дивись, але ми тут історія така, а ми всі розуміємо, що ми сюди прийшли, головна ціль – дати гроші на зброю. Тупо, ну, ми прийшли сюди відстігнути, розумієш? Ну, все, всі розуміють, що ми... Але попри те, організатори роблять прекрасно, що там є накритий стіл, випивка, приходять якісь артисти поспівати, тому що це сприяє. А все, що сприяє, потрібно, розумієш? І, ну, і це, якби воно пазли складається, і ти там береш там 18 мільйонів за вечір. І це круто. Знаєш, ти там на випивку потратив, там, ну, нехай, я не знаю, скільки там, ну, умовно 100 тисяч.
Час летить непомітно, і нам підказують, що час завершувати, але...
Так, але все-таки на завершення можна, про що мовчить Олексій Гнатковський?
<laughs> Про що мовчить Олексій?
Зараз ми дізнаємося.
Я не знаю, про що.
Хотіла сказати Довбуш, але хай буде вже Олексій Гнатковський.
<laughs> Про що? Я не знаю,
Так довго Олексій думає. Ну, немає таких запитань, над яким думає, а тут задумався.
нема такого. Я дивись, насправді, якщо ти подивишся будь-яке інтерв'ю, я постійно думаю.
Але швидко.
І я завжди дуже добре зважую свої слова, навіть коли я виражаюся жорстко.
Гаразд.
<laughs> Бабуся на мене за це сварить, каже, ти, внучок, матюкаєшся, тебе діти дивляться. Я кажу, бабусь,
А бабуся дивиться Ютуб?
та. <laughs> Про що мовчить Олексій Гнатковський?
До речі, це вже теж було так, що бабуся дивиться Ютуб, ну це я так паузу заповнюю.
Не знаю. Я не знаю, друзі, я не можу вам сказати. Це буде щось таке дуже тривіальне і не буде цікаво. Мовчить, бо хоче поспати.
Я думаю, що там за тією мовчанкою багато всього цікавого, але...
Олексій мовчить, бо він хоче виспатись. От я тобі клянусь, я хочу виспатись.
А, от воно.
Ну, і
Друзі, будемо завершувати. Все-таки про цю мовчанку ти ще нам скажеш в наступних ефірах. Ми ще зустрінемося обов'язково. Просто спало на думку, що буквально вчора 205 військовополонених повернулися в Україну. Це дає надію, дає крила. І те, що ми робимо тут у тилу, особисто ти, це важливо. Тому не зупиняємося, єднаємося.
я сьогодні дивився це відео, тобі скажу, я сьогодні дивився це відео і плакав.
Без сліз точно неможливо.
Знаєш, від чого я найбільше плакав? Коли мама полоненого прийшла до іншого і спитала про свого сина, він сказав, що він все нормально.
Так. Живий, здоровий,
І мама сказала, знаєш що? Він скаже, дякую, що ти повернувся.
що ти повернувся.
І це для мене просто та
Аж мене ось тут огортає, я теж бачила цей момент. Це справді нас єднає ще більше. І, друзі, долучайтеся до всіх зборів, до аукціонів, які проводить Олексій Гнатковський. Ми також всі-всі-всі, де можете, де можете.
інші, не тільки я, всі. Ну, тобто, або самі проводьте, або долучайтесь.
Ну, сьогодні ти наш герой, тому даруй.
Отак. <laughs>
Дякуємо, Олексію. Будемо очікувати на вежі і в цій студії, і в нашій першій студії на Галицькій 22.
Файно, дякую.
Дякуємо, раді бачити.
З днем міста, Франківськ.
То є наші гори, таки так.
<laughs>
Івано-Франківськ, 363. День міста на радіо Вежа.